Продовжуємо марафон кримською темою. Таміла Ташева в ефірі, постійна представниця президента України в Автономній Республіці. Таміло, вітаю.
Доброго здоров'я.
Таміло, е, мінімум раз на тиждень, якщо я так буду приблизно підраховувати свої спостереження, ми маємо інформацію про якусь бавовну в Криму. І звідти знову надходять тривожні сигнали для окупантів. А буквально кілька днів тому я дивився за тим, як утворюється черговий корок у в'їзді біля в'їзду на Кримський міст. Які зараз настрої в окупантів на півострові?
Вадиме, насправді настрої різні. Ми намагаємось в тому числі слідкувати за окупаційними різними пабліками, телеграм-каналами. Не буду називати ті імена, але, наприклад, зараз певні пропагандисти говорять, що в Криму нічого не відбувається, можете не переживати. Те, що були корки біля Керченського мосту, буцімто там проводяться аварійні роботи якісь, відповідно, через це виникли корки, тому Криму нічого не загрожує і так далі. Але поза тим, на території Криму ведуться, фактично, я би сказала, такі окопні роботи, да, тобто вони риють окопи прямо фактично вздовж берегу моря. Відповідно, ми розуміємо, що вони дуже переживають, і я так розумію, що дуже вірять в наші Збройні Сили України.
Вони чекають, що ми будемо висаджувати десант?
Ну, ми так розуміємо, що так, звісно, що я не є експертом е, у військовій справі, да, але ми те, що ми бачимо, спостерігаємо, то вони дуже переживають через це все. Відповідно, вони риють окопи, е, вони е, готують, як вони говорять, бомбосховище, тому що наративи змінились на території півострову. Якщо раніше вони говорили, що Криму нічого не загрожує, Крим з Росією навсігда і так далі, тобто такі наративи звучали. Зараз вони говорять про те, що ми Крим захистимо. Причиною виходу з Херсона, вони називають виходом, да, добровільно вони це називають виходом, звісно, що ми знаємо, що це не так. Вони говорять, що була причина захисту Криму, Кримського півострова.
А, тобто вони вже перейшли від стадії ігнорування до стадії собі е, пояснення. Це хороший момент. Тобто вони зрозуміють, що е, то російська пропаганда в такому разі сама заперечує тезу про те, що вони знищили військово-морські сили українські, раз готуються до нашого наступу з моря. Прекрасні новини. А ще були непогані новини від Генасамблеї ООН, яка днями схвалила нову резолюцію стосовно ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Що нам дає ця резолюція? Це ж уже не вперше.
Так, це не перша резолюція. Власне, правозахисні резолюції приймаються починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Окрім того, приймалися резолюції, пов'язані з мілітаризацією Кримського півострова, але чим унікальна саме ця резолюція, що там вперше фактично вказано інформація про Кримську платформу, про те, що наші партнери, да, ті, хто проголосував за цю резолюцію, вони підтримують. Звісно, що ця резолюція не обійшлась без згадок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Звісно, що там йде мова і про використання Криму як мілітарної бази, звісно, що там йде мова і про в тому числі мобілізаційні процеси, які проходять на території Кримського півострову, вчиняються воєнні злочини. Тому це дійсно дуже важлива резолюція, але якщо говорити, власне, про Кримську платформу, то знову ж таки це говорить про величезну підтримку на рівні Організації Об'єднаних Націй президентської ініціативи.
Таміло, а чи залишається ще у наших людей в Криму можливість, чи на території окупованій півдні України, можливість виїхати через півострів, який тривалий час був такою базою, якою, через яку можна було залишити цю територію, перебратися або за кордон, або в Україну не окуповану росіянами?
Так, люди виїжджають з території, з території Кримського півострову на територію третіх країн. Достатньо велика кількість запитів до наших міграційних органів, до наших консульських установ. Величезна кількість людей, на жаль, виїжджає із числа кримських татар, які до останнього трималися, тому що мобілізація, хоч і говорять, що вона вже завершена, вона не завершена, вона продовжується там, в тому числі в такому таємному форматі. Далеко не всіх, кого вони хотіли, я так розумію, мобілізувати, вони мобілізували, тому люди через цю причину теж виїжджають з території півострову. І звісно, що люди, в тому числі з лівого берега, які перемістилися з правого берега, так само переїжджають через територію Криму на територію України, повертаються, або в тому числі на територію третіх країн залишаються на деякий час.
Дуже поганий зв'язок. Дякую. В принципі, головне ми почули, Таміло. Дякую за можливість поспілкуватися у цей складний час, тому що справді нам зараз складно з людьми спілкуватися суто через енергетичні нюанси. Не завжди у наших співрозмовників, на жаль, є достатньо електроенергії для підтримки інтернету чи навіть світла. Таміла Ташева була з нами на зв'язку, постійна представниця президента України в тимчасово окупованому Криму. А ми будемо продовжувати підсумковим випуском новин буквально за хвилину. Тетяна Висоцька.